Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні разом з вами зробимо невеличку екскурсію по нашому племінному господарству. Багато людей дивляться наші ролики, але не всі знають, що це за пасіка і які роботи на ній проводяться. Тому виникає багато запитань, хоча під кожним роликом я залишаю посилання на наш сайт замовлень, де прописана інформація про статус пасіки і про нашу діяльність. Пасіка зареєстрована в державному реєстрі як племінний бджолорозплідник на базі сільськогосподарського обслуговуючого кооперативу «Селекціонер». Напрямок роботи – селекція та збереження популяції карпатських бджіл. Розташована пасіка на Прикарпатті, Івано-Франківська область, Калуський район, СМТ Войнилів. Я вам покажу все наше господарство, з яких елементів воно складається, і розкажу, яку роботу ми проводимо під час сезону. Корпусні вулики на 12 українських рамок із магазинними наставками на 145 рамку. Принцип одинаковий, але ці вулики різні. В цього вулика відкрите дно, тобто сітчате дно, і стінки вулика 35 мм. У цього вулика дно закрите і стінка 30 мм. Є різниця тільки в тому, що при великій жарі бджоли в цьому вулику менше викучуються, тому що все ж таки вентиляція тут краще. Ну і позаду у нас знаходиться альпійська пасіка, а правильніше сказати, на альпійській пасіці знаходяться вулики, які ми тестуємо, знаходяться колоди і також невеличкий нуклеусний парк. Як бачите, альпійська пасіка працює добре. Добавив вже магазини, у нас починає цвісти липа. Ну і побачимо у дальнішому, що наші бджілки нам принесуть. Позаду альпійської пасіки невеличкий нуклеусний парк на 65 маткомісць, призначений для маток ІО, і він працює у комплексі з лабораторією. Лабораторія. Бактерицидний рециркулятор, наркозна станція, сушильна камера, стерилізатор, інкубатори, витяжка, морозильна камера, автономна система живлення на 250 Ах і робоча зона для досліджень та інсемінації бджолиних маток.
Бджолина хатина. Лікування, профілактика, відпочинок. Нуклеусні вулики апідея і поруч невеличка напувалка. Ось тут у нас розміщені вулики, які я тестую. Різні типи на різні рамки. Вулик Роже Делона, інколи я його називаю вулик удав. Сім'я в хорошому розвитку, ну і побачимо, який буде результат. Поруч напувалка. Правда, бджоли сьогодні на неї не дуже хочуть йти, тому що тепло, вітру майже немає і почала квітувати липа. Японський вулик затиснутий, давно потрібно було його розширити, так руки не доходять. Очерет з одною магазинною наставкою. Шестирамочник виріс у таку хорошу колону. Два гніздових корпуса і три магазини зверху. Корпусний вулик на 12 українських рамок показує себе чудово, три магазинні наставки зверху. Восьмирамочник на рамку Дадана Блата, одна наставочка зверху, ну і поруч такий же ж самий. Правда, це є нуклеусний вулик на 4 маткомісця. 12-рамочник на рамку Дадана Блата, один магазин зверху, поруч такий же ж самий. Ми знаходимося на пасіці, де проводиться основна робота по виведенню бджолиних маток. Вулики-лежаки на дві сім'ї, донор-вихователька. Вони призначені тільки для матковивідної роботи. Позаду розташовані корпусні вулики, вулики на 12 українських рамок з магазинними наставками на 145 рамку. В них зберігається племінний матеріал. Донори на півукраїнську рамку, які призначені для роботи із нуклеусним парком, в якому налічується 132 маткомісця. Дерев'яні нуклеусні вулики на 4 маткомісця.
Цей нуклеусний парк плавно переходить у сад, де росте у нас фундук, волоський горіх і еводія Даніеля. З цього боку два ряди одномісних нуклеусних вуликів із ППС. Такі ж самі нуклеусні вулики біля чорної малини. І ще один ряд, який закінчується аж там вдалині біля тестової пасіки. Ще один нуклеусний парк. Я давно планував його тут розташувати. І в своїх роликах неодноразово про це розказував. Але спочатку посадив і виростив фундуковий сад. І тепер ось так це все виглядає. Потрібно ще декілька років, щоб фундук виріс. І тоді він буде давати хорошу тінь.
Поруч з цим нуклеусним парком розташована тестова пасіка. Вона налічує 120 бджолиних сімей і 13 донорів. Використовується ця пасіка для тестування селекційного матеріалу. Ще раз хочу нагадати: племінний бджолорозплідник, пасіка Генетичного фонду України. Працюємо в міжнародній селекційній програмі «Бібрід» під власним номером UA329. Єдина пасіка в Україні, на якій проводиться робота з прикарпатським екотипом популяції карпатських бджіл. Експедиції у пошуку матеріалу для селекційної роботи також на наших плечах. На жаль, в Україні, окрім нас, цією роботою більше ніхто не займається. На цьому все. Всім добра і мирного неба!